Це цей наш.
Ось така сумочка. Хто використовує, приклеює до ноги, хто до пояса, хто куди. Деякі турнікети і бандажі забирають на розгрузки.
Тактичних аптечок зараз найбільше потребують військові, каже голова Коростенської громадської організації «Волонтери Фортуни» Валентина Степанчук.
Почали ми виробляти аптечки десь навесні першого року війни. Дуже багато запитів поступало на аптечки. Ми зрозуміли, що купувати їх дорого. Ми замовили одну, розібрали її на молекули, там розкроїли, подивилися і зрозуміли, що якщо купити тканину, то ми можемо зробити не гірше, а ще й краще.
Волонтерка Наталія Нагієва, провізорка за професією, розповіла, що тактична аптечка складається з двох частин.
В першій частині йде суха перев'язка, тобто те, що потрібно при пораненні. Сюди входить, пакується ізраїльський бандаж. Просять зараз по теперішній час 2 роки всі військові. Вкладаємо також антисептики, вкладаємо серветки стерильні, вкладаємо ми пілпаки, те, що потрібно випити при пораненні,
Наталія говорить, що у другу половину аптечки обов'язково вкладають тактичні ножиці та термоковдру.
щоб зберегти тепло, коли приходиться бійцю якийсь час знаходиться в холодних умовах. Також йдуть різні пластирі. Ложимо сюди бінти різних калібрів, і більші, і менші. Ложиться сюди січовський турнікет.
Олена Плескач кроїть балаклави. Показує вже зшиті теплі кофти для воїнів. Жінка каже, що якісна тканина гарантує тепло для наших захисників.
Чому розпочали балаклави шити? Без мата не обійшлося, побачили, скільки вона коштує на базарі. Це неймовірно, це 200 гривень. Ми її купили, розпороли, зробили викройку. Ми знаємо, що вона гріє хлопчиків. І це дуже приємно, бо ми вкладаємо в неї душу просто. Що я викраюючи, що дівчата їх коли ш'ють.
Людмила Давидюк розповіла, що понад 1000 кікімор сплели для фронту.
І тут мені пише мій син в жовтні: "Мам, а можна кікімори?" Було дуже тяжко складати. Перша моя посилка, ну, вона була залита сльозами. Потім дві посилки було ще, тому що він запорізький напрямок, складала все Лариса. Дуже тяжко отримати цей фотозвіт, тому що хлопці шлють фотозвіт. Але коли вони всі пишуть, сьогодні знову нам написали з Донецького напрямку, замовили 10 кікімор. І всі такі подяки, ну, дають, що ви просто, ну, ви не уявляєте. В кожну кікімору вкладається велике-велике серце. Соответственно, робимо серце ще тут.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.